Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Нові акційні пропозиції діють до 10 листопада. Приємного перегляду! Шоколад Міленіум 100 грамовий 42 гривні 90 копійок. Кава мелена Лаваца 145 250 грамів. Сухарики Флінт зі смаком бекону, крабу, сметана та зелень 18,90. Суперконтік зі смаком молока 15,90 76 грамів. Суперконтік молочний зі смаком фундука та шоколадний 90 грамів упаковка. Ціна 15,90. Ірис вершковий 80 грамовий 16,90. Халва з арахісом 270 грамів 39,90. Печиво Марія в асортименті 15,90. Круасан Seven Day зі смаком полуниці 18,90. Чай Ліптон зі знижкою мінус 30%. Аромат манго 20 пакетиків 62 гривні 90 копійок. Чай чорний в пакетиках 49,90 25 штук. Фруктовий чай 69,90 35 пакетиків. Коктейль малина маракуя та мохіто 50 грамовий 8,90. Високі шкарпетки дитячі теплі чешки. Поліестер та еластан 180 гривень. Шкарпетки високі тапочки 229,90. 80% бавовна, поліамід та еластан. Махрові з малюнком 49,90. 36-40 склад тканини 67% бавовна. Дитячі шкарпетки теплі, поліестер та еластан 65. Розмір 30-35. Шкарпетки дитячі махрові з малюнком 64 гривні. Поліестер та еластан. Такі тепленькі за 99,90 дитячі. Бавовна, поліамід та еластан. Дитячі теплі шкарпетки зі штучним хутром 99,90, зелені, рожеві та червоні.
Шкарпетки високі тапочки 250. Склад тканини бавовна, поліамід та еластан. Червоні, сині, бежеві. Ось такі м'які тапки з помпонами 449,90. Рожеві закриті 299,90. Такий варіант 230. Чоловічі м'які на флісі 199,90. Шкарпетки новорічні з малюнками 80% бавовна, 36, 42, ціна 40 гривень. Ще ось такі є з малюнками. Зелені, сині та червоні за 29,90. Сніговики 35, 80% бавовна.
Виплата заробітної плати завжди вчасно. Копійочка – це пів твоє
Шкарпетки жіночі, новорічні мотиви, еластан та поліестер.
графік.
Ціна 29,90.
Завдяки зручній дистанційній зростання тим, хто цього бажав всередині компанії.
Бавовняні з малюнками 49,90.
Звертай.
80% бавовна. Чоловічі по 40 гривень, 35 та 39,90. Тут склад тканини бавовна та еластан 41, 47. Накладка силіконова невидимка 79,90. Колготи 40 ден 80 гривень, 20 ден 120, 60 гривень 40 ден, тілесні 135 за 40 ден, шкарпетки високі 40 ден 35 гривень. Низькі на 40 ден 29,90. Колготи дитячі з малюнком 72% бавовна 150 гривень. Темно-сині у білу смужку, поліестер та спандекс, ціна 54,90. Лосини дитячі 119,90, колір є сірий, синій та чорний. 80% бавовна. Піжама жіноча, футболка та шорти, матеріал Super Soft. Ціна 250 гривень. Майка та шорти блакитна з чорними сердечками 150. Акція на нижню білизну 2 дорівнює 4. Труси жіночі мереживні 79,90, бавовна та еластан. Ось такі, наприклад, червоні з мереживом, бавовна та еластан. У складі тканини ціна 50 гривень.
Полосаті бавовна та еластан 50 гривень. Набір жіночої білизни топ та труси 180 гривень. Матеріал бавовна та еластан. Чохол для одягу 60 на 140 см, ціна 109,90. Килимок для ванної кімнати з малюнком 129,90. Силіконовий овальний з малюнком ракушки, ціна 149,90, 35 на 65 см. Коробка органайзер для зберігання речей 50 на 20 та на 25 см, ціна 150 гривень. Ось така зелена 38 на 24 та на 24, защіпається на липучку 130. Ще один варіант також на липучці 180 гривень. Совок пластиковий кольоровий з щіткою 250. Відро господарське йде без кришки, ціна 89,90, 10-літрове. 14-літрове, ціна 150 гривень. Килимок придверний гумовий 129,90. Шапочки для волосся, для сушіння волосся 79,90, 129,90, 80 гривень. Шапка тюрбан молочного кольору 110 гривень. Ось такий варіант 99,90 та 99,90.
Копійочка шукає нових зірок та заторів.
Пов'язка косметична на голову 59,90.
Забудь про довгі час та гроші на проїзд. Твій час та знання. Оформлення навчайся з копієчки.
Килимки для ванної кімнати м'які, темно-синій є ось такий, жовтий буде дорожчий і бордовий.
Немає досвіду? Не хвилюйся. Ми навчимо тебе всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання. Будуй кар'єру наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
110 гривень, 40 на 60. Це темно-синій, жовтий 150 гривень. Щітка м'яка, масажер 110. Масажер для голови антистрес 22 гривні 90 копійок. Щітка з дозатором для мила 47,90. Вантус 80 гривень. Є ще ось такий менший ручний за 59,90. Відро для сміття з поворотною кришкою 59,90. Дитяче з малюнком 90 гривень. І ось такий варіант також за 90.
Запаска для швабри 100 гривень. Щітка для чищення 49,90. Щітка для миття посуду 99,90. Кухонні губки 6 штук упаковка 33. Вологопоглинаючі 3 штуки упаковка, ціна 29,90. Совок пластиковий зі щіткою 60 гривень. Ось такий варіант салатовий за 45. Швабра з віджимом 199,90. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. На все добре!